Військові пригощають Порошенка Рошеном.
Це особливий, особливий журнал до нашого.
Петро Олексійович, можна з вами?
Да.
Це тако з обичним солдатом.
Радий бачити.
Щоб повірили хлопці.
Та який обичний солдат? Це порохобота, це вже воно знає. В звичайній армії не нижче майора.
Да?
Спасибі.
З вами всім. Всім разом.
Прошу.
Це ви самі купили?
Та на заправці взяв.
А наскільки часто ви їсте рошен?
Досить часто.
Оце віддані люди Рошен.
О, Петро Олексійович.
Це означає, що два пожизненних в Росії.
Е, заголовок. Військові пригощають Порошенка Рошеном.
Так, це правда. Фотографую.
Мы возвращаем тару.
Я тут теж можу. Так. Тут бутерброди. І бачите, і бачите, в якій коробці. Бутерброди в коробці від Рошен. Так, забирай і хлопцям роздаси.
Зараз, зараз комусь віддам, зараз комусь віддам. З- е, с- Справжні військові смаколики.
Це щоб ще було молочний.
На фронті допомагає. Дякую.
Бачите?
Супер.
Це один із варіантів проєктів, але буде ще доопрацьований. А це шеврон подарувати вам особисто від батальйону. На пам'ять.
Один з найкращих батальйонів. Візьміть собі позивной Рошен. Спасибі, Артеме. Дякуємо вам. Дякую.
Можна бачити, там може
Дай Боже.
Дякую. Приїжджайте до нас ще.
Обов'язково.